Ну що, друзі, дочекалися? У нас сьогодні буде просто разйоб. Тому що сьогодні видатний день, мені сьогодні виповнилося тридцять років. Всі, хто хоче мене привітати, пишіть свої привітання в коментарях. А ті, хто більше ще хоче привітати, я для них залишаю картку в описі і чекаю ваші поздоровлення. А у нас сьогодні автомобіль, який підійде як сім'ї, так і воєнному, для тих, хто любить виїжджати на природу та боркатись в багнюці. Зустрічайте, Kia Sorento! Ці автомобілі випускалися з дві тисячі другого по дві тисячі дев'ятий рік. Друге покоління випускалося з дві тисячі дев'ятого по дві тисячі чотирнадцятий, а у нас саме друге покоління, в якому вже змінилися фари, змінилася решітка радіатора, стали більш красивішими колеса. Друзі, подивіться, хто на такому рамному внедорожнику <laughs> робить хромовані дзеркала. Подивіться, що це таке? Ручки теж у нас хромовані. Що це таке? Але є плюс, наш автомобіль, повний привід, їде як божевільний по всім ямкам, пагорбам. Ці автомобілі зараз дуже полюбляють брати волонтери та відправляти їх на Зе Ес У. Одним з мінусів цього автомобіля це те, що може трішечки підгнивати ВІН-номер на рамі, але це все пустяки, тому що ВІН-номер можна відновити. Друзі, ви тільки погляньте, які гальма поставили на цей автомобіль. Червоні Брембо гальма. Це просто сказка. Е, гальма у нас ідуть дискові по кругу, тому автомобіль гальмує як для своєї маси непогано. Маса автомобіля складає дві з половиною тонни. В автомобіля ще присутній фаркоп, так що можна до нього прицепити або прицеп, або лафет, або все, що вам заманеться, та їхати в далекі подорожі. І це є дуже гарним плюсом. Давайте поглянемо на двигун цього автомобіля. Тут встановлений двигун потужністю сто вісімдесят п'ять кінських сил, об'ємом два і чотири літра. Ці двигуни дуже надійні і їздять дуже добре. На нашому автомобілі пробіг двісті сімнадцять тисяч. Якихось серйозних поломок майже не було, тільки те, що стосується сервісної заміни, свічки, масла і все. Автомобіль за чотирнадцять років по кузову не має жодного рижика. Але якийсь бовдур на парковці, виїжджаючи, заїжджаючи, взяв і затер крило та бампер автомобіля. Залишив свої сліди і змотався. Якщо ти це дивишся, я тебе знайду. Ти мене зрозумів? І так, продовжимо далі. Кліренс в автомобіля складає, як на мій погляд, сантиметрів вісімнадцять, але для того, щоб заміри були точні, ми беремо телефон і замірюємо. Один телефон запам'ятовуємо і другий телефон. Один телефон складає шістнадцять сантиметрів. А шістнадцять сантиметрів – це твоя улюблена цифра. І ти знаєш чого. Дівчата, ставте плюсики в коментарях. Переходимо до багажнику. Багажник в автомобіля складає вісімсот дев'яносто літрів. Ви тільки погляньте на цей об'єм. Сюди поміститься будь-що. В автомобілі вже встановлений для більшої ну, економії, як ви думаєте, що? Правильно, балон з азотом. Для того, щоб автівка могла швидше їхати по ямках. Але його дуже гарно прикрили, майже не займає ніякого місця. В автомобілі купа всякого барахла, ну, як завжди. Що у нас знаходиться під ковриком, ми зараз глянемо.
Під ковриком у нас є ось така дощечка. Зараз ми її <laughs> розберемо на запчастини. Коврик, вогнегасник, все як е, потрібно. А запасного колеса щось я тут не бачу. <laughs> Тому, якщо ви проб'єте колесо, пеняйте на себе. <laughs> Знизу? Бля. Друзі, якщо ви не знайшли колесо, то подивіться на низ та розуйте свої очі. Колесо прикручене донизу. Ось воно там знаходиться. Берете, відкручуєте і міняєте, якщо вам це буде потрібно. В багажник поміститься навіть я. Опа! Ви подивіться, скільки місця в багажнику. А оце тумбочка під балон може вам слугувати як сидіння. Ви подивіться. Якщо у вас велика компанія, тут втроєм собі сіли, ну якщо ви е, важите кілограмів шістдесят, а якщо сто, то одного ну кабанчика сюди засунули і поїхали. Так, в багажнику у нас кріплення. Є ось такі якісь кріплення. Але якесь одне <laughs> чомусь відпало. Є навіть паски безпеки. Тому, якщо ви будете там сидіти, <laughs> ви будете в безпеці. Так, давайте глянемо, скільки у нас місця ззаду. Ззаду у нас місця досить вистачає. В автомобілі шкіряний салон, підлокітничок, все як потрібно. Два підстаканечки, сіточки для всяких дрібниць, ліхтарики. Та, ви подивіться на цей колір ліхтарика. Ви що? Оце буде тут романтика, ребята. А от это ви видали? Оп. А як вам така ну, панорамка? Отакий ліхтарик вмикаєте, відкриваєте панорамочку, садите сюди свою дівчинку і балдієте. І так, ручка, щоб триматися. Також у нас ззаду електростеклопідйомники.
Є ось такий прикурювач. І ззаду, в принципі, ну, на цьому все. Але сидіти тут комфортно. Можна навіть сісти втрьох, але на далеку подорож рекомендую їхати тут ззаду вдвоєм. Друзі, допомагайте нашим Зе Се У, і перемога буде за нами. Так, переходимо далі. Перше, що ми почнемо, це з того, як залазити в автомобіль. З моїм зростом потрібно ставити стільчик. <laughs> Тому що, як ми вже знаємо, кліренс в автомобілі у нас два телефони, тому в автомобіль залазити з маленьким зростом не дуже комфортно. Щодо посадки в автомобілі. Сидіти просто шикарно. Шкіряний салон мені ще дуже подобається. Бокова підтримочка, тут подушечка під голову. Все чотенько. Руль у нас. І знову оці чохли. Хто їх, блядь, придумав? Знімаємо. В кого є такий чохол? Знімаєш його, викидуєш нахуй. Все. Ти так, руль. Та, бля, ребята, що тут є? Ви понимаете? Kia Sorento, внедорожник. А у нас тут карбон. І так, на рулі у нас, що у нас присутнє? Мультируль, є круїз-контроль, керування мультимедією. Можна робити музику гучніше, тихіше, просто шикарно. Як, як, як я вже казав, автоматична коробка передач п'ятиступінчата. Друзі, що я ще побачив, ви зараз просто обалдієте. І у нас тут теж є трьохрівнева система безпеки. Друзі, тому ми можемо в цьому автомобілі почувати себе максимально комфортно.
Так, в кого є така теж система, ставимо плюсики і коментуємо. Так, переходимо далі. В автомобілі у нас є клімат-контроль, є у нас кондиціонер, підігрів заднього скла. Також у нас стоїть уже мультимедіа не штатна. Я думаю, що вона сюди пасує більш, ніж стояла старенька якась мультимедіа. Все підключається, все працює дуже шикарно. Ребята, що це бачили? Бачили такий шнурочок? ю ес бі. Кому надо, підключаємося. І так, в автомобілі всі чотири електростеклопідйомники. Можна керувати електрорегулювання бокових дзеркал, електрорегулювання сидінь. Можна підняти перед сидіння, можна, це максимальне положення. Також можна підняти задню сторону. Піднімається по висоті, опускається. Все. Спинка, все працює, все красиво. Оп. Друзі, ви думаєте, петличка є тільки в мене? А ви не вгадали. Друзі, прийом! Знаєте, для чого вона? Щоб знімати відосики для вас і ви підписувались на мій канал. Друзі, козирьок. Хоп, хоп, є на зеркальце, є підсвітка. Блядь, ну що це таке? Дивіться. Тут горить, світиться гарненьким кольором. Ззаду, дивіться. Теж все світиться, все красиво. Що це? Що це таке? Жовт, жовтизна. Ні, це мені не подобається. Це мінус. Дуже великий мінус. А панорамний дах, друзі, це щось. Ви, ви тільки погляньте. Друзі, секундочку, а ну де ключі? <laughs> Зараз я вам покажу, як відчиняється панорама. Друзі, ось так от виглядають у нас ключики. Один брелочок. Але це вам нічого не нагадує, ось цей ключ. Як вам насчет Volkswagen? Як на мене, по-моєму, ключик такий самий. І так, приборочка, посмотрите. Android, все красиво. Можно... Так.
Машинка у нас заводиться з пів оберта. Просто шикарно. Так. Панорама. Опа, поехала. Бля. Та ви шо? Друзья. І це Kia Sorento, рамний джип, на якому частіше за все просто їздять кудись в ліс або возять картоплю з села, або зараз на них не їздять наші захисники. І потрібно їм купляти всі автівки з панорамою. Друзі, берете отак от. Калашик з собою взяли, вилізли. І русні пізда! Слава Україні! Так, продовжуємо. Друзі, посмотрите. У нас тут є радіо. А що у нас тут по музиці? Давайте якось включимо. А де робиться у нас гучність?
На рулю лень.
А, друзі.
Дай.
Знов від сумних думок. Ти тепер далеко, мов над хатами димок. Та у моїй уяві ми вже поруч сидимо. Навіть коли вимкнуть світло, ми не втратимо зв'язок. Пробирає знов від сумних
Так. Виключаємо, а то нас зараз забанять. Музика, звісно, не Harman Kardon, але <laughs> послухати можна. Є у нас ось такий підлокітничок. Доволі широкий, комфортно сидіти. Друзі, все шикарно. Вгадайте, де у нас знаходиться стояночний тормоз. Я вам зараз скажу. Під ногою, ось тут. Я сьогодні вже трішечки перепутав. Я думав, що то щеплення. І <laughs> намагався вижати сцеплення, але в мене це не вийшло. Так що ось так. Бардачок. У нас місце в бардачку якраз під папери, документи, може якась поміститься маленька бутилочка води. І на цьому все. В автомобілі бокові ніші дуже місткі, поміститься навіть півтора літрова бутилка з водою, всякі дрібнички. В автомобілі центральний замок. Також з цієї сторони у нас присутні кнопки міжосьова блокіровка, допомога спуску з гори, фари і, в принципі, все. Ну що, давайте тепер її перевіримо, як вона їздить. Поїхали.
Велике бездоріжжя ми сьогодні випробовувати не будемо, але хоч на, на якусь маленьку гірочку потрібно заїхати. У нас така автівочка, рамний внедорожник, а ми катаємося <laughs> по рівній дорозі. Надо хоч кудись спробувати заїхати. А то що це буде такий за оффроуд без спроб кудись забратися чи поїздити? Ні, ну це для нього будуть дуже легкі перепони. О, а тут ми вже трішки підсаджуємось. Друзі, ну це для нього майже не перешкоди. Це все для нього легкотня. Щоб насправді випробувати цю автівку, потрібно їхати кудись в якусь грязь і там тестувати її на повному ходу. Зараз спробуємо чуть-чуть по пісочку проїхатись.
Хоча це теж, я вважаю, не перешкоди. Нам нав-, нам навіть не доведеться включати блокіровки. А ось це вже, ну, хоч щось. Ні, ну це для нього просто, ну, забавки, що дитячі. І так, друзі, настав час перевірити автівочку на ходу. Перше, що я можу сказати, що автомобіль тримає дорогу досить непогано. Розгін автомобіля, як на його вагу, теж непоганий. По відчуттям розгін десь складає секунд десять, може одинадцять. Щодо розходу пального. Автомобіль споживає по місту немало, аж цілих чотирнадцять літрів. Тому тут власник встановив газ для більшої економії. Хоча газу вона споживає не менше, але газ дешевший. За містом автомобіль буде їсти приблизно дванадцять літрів, що теж немало. Але якщо враховувати його вагу дві з половиною тонни, то це досить непогано. Підвіска в автомобіля вся по кругу незалежна, тому автомобіль досить комфортний, поглинає ямки досить непогано. Ще одним невеличким мінусом це є те, що з роками в автомобілі почав трішечки дрібіжати пластик, особливо десь в багажнику. Як з цим справлятися? А дуже просто. Беремо, включаємо музику гучніше і їдемо.
Автомобіль на дорозі тримається досить непогано. Машина трішки валка, але тримається впевнено. Друзі, зараз перевіримо, як автомобіль стартує з місця. Зараз натискаю тапок в пол і полетіли. Автомат, звісно, викручує передачі дуже добре, докручує аж до шести-семи тисяч обертів. Ну, динаміка, я хочу вам сказати, досить непогана. Ці дві з половиною тонни розганяються <laughs> дуже вражаюче. Друзі, ви тільки погляньте, які у нас пейзажі за вікном. А ну, покажи. Це що, Майамі чи що? Чи Сан-Тропе? Друзі, куди ми попали? Ви, ви тільки погляньте. Яка гарна красота. <laughs> Де ви таке знайдете? Щодо шумоізоляції в автомобілі. Друзі, якщо ми не беремо в розрахунок пластик, який там щось ззаду трішечки нам щось шепоче, то шумоізоляція в автомобілі непогана, сидиш собі комфортно, розмовляти можна навіть шепотом і будете друг друга прекрасно чути. Ціновий діапазон на ці автомобілі починається від чотирьох тисяч доларів і тягнеться аж до десяти. А розрив, я вам скажу, непоганий. Можна вибрати по гаманцю. Але би я брав таку, як у нас, на кожі, на автоматі. Так що, якщо ви хочете собі якийсь внедорожник рамний, то я би вам порекомендував би звернути увагу на цей автомобіль. Їде добре, все шикарно, сидиш комфортно, високо, далеко бачиш. Так що, друзі, на цьому в мене все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. І ми скоро розіб'ємо эту індустрію. Всім до зустрічі!